Всім привіт! Чергове відео при свічках. Ось. Світла нема. І обіцяло воно колись повернутися. А ми поки що будемо відкривати наші календарі. Сьогодні 16-й день, 2 дня до Святого Миколая. Що чекаєте, що вам принесе Миколай святий? Руських окупантів він? Класно, молодці. А в мене колись однокласник розказував, що йому Святий Миколай приніс під подушку цілу відеодвойку. Хто не знає, це раніше був телевізор разом з відеомагнітофоном, така конструкція. І він навіть не замітив, як йому Миколай підклав під подушку цю відеодвойку. Ви ж тепер розумієте, раніше ж телевізори не плоскі були, а такі, як вони, з тубами здоровенні. Як це можна було не побачити, що тобі Миколай підклав під подушку? Він такий став, типу, і типу, що відбувається, нічого не принесла. Він такий хоп під подушку, а там відеодвойка. Ну, такі у нього розповіді. Він дуже такий невразливий, його нічим не вразити. Ого, ви бачите це? Це шашки. Хочу похвастатись, але у мене був розряд по шашкам. Так що отак і живем. Вони прям вирішили сюди шашки покласти. І заборчик є, дивіться. Давайте здвинемо. Так, як завжди. Багато піпок. Згадуємо вчорашні цих вартових галактики. Ну це якесь позорисько. Я показав, там провів експеримент на вулиці, зупиняв людей і показував їм календарі. Типа кажу, звідки це календар? Всі такі, о, це Зоряні війни. Кажу, а це що таке календар? О, це Лего Сіті, типа, це класно, типа, город. Там, типа, воно і так розуміло, що це город. Кажу, о, це Гаррі Поттер, це типа супер. Я кажу, угу. А це? Він каже, ну, ми не знаємо. <laughs> Це Friends, хто-то там один назвав. Я кажу, да ні, не Friends. Він такий, як це, не Friends? Я вам зараз скажу, що це таке. Це супер бомбезна річ. Супер бомбезна. Це навіть краще за шахи. Ну, це шахи, але це Хрестик-нулик. Як там? Береш і граєш в хрестики-нолики. Хоба, дивіться. Ви зрозуміли? Наскільки це бомбезна річ? Це супер. І 4 екстра детальки. Ну це прям must have. Це дуже крутий. Ну прям, я не знаю, апогей крутості. Так, деталі посипались. Так що ось отак от. Відчуваєте різницю між Стражами Галактики і Сіті? Тільки Стражі Галактики два рази дорожчі за Сіті. Де ви там дороговизну побачите? Тільки в мініфігурках все. Ось в Гаррі Поттері хоча б там якісь речі, сови там, мабуть, є. А в Стражі Галактики їжа, полум'я, цукерка. Все. Ну, це якісь бомжатня, якщо чесно. Так, 16-й день Гаррі Поттера. Ми закінчили і переходимо до зілля варіння. Я відчуваю, тут, отут буде Снейп. Отут Снейп, я відчуваю. Зілля варіння не просто так. Тут викладачі, да. Це ж викладач зміїних наук був тут. А де він попався? Не тут. Тут, да. Оба. Срань господня. Це людина, диван. Це якийсь момент з фільму. Так, що я закриваю? Бляха. А, ну, все правильно. Але я вже не пам'ятаю, не пам'ятаю. Якийсь викладач превратився у... Чи хто там? У диван. Ну, буває. Так, як його будувати, бо нічого не видно. Так, ось. Дно вирішили. А, голова тікає. Дно вирішило ось отак от бути. Потім дуже цікаво, бачите, як вони не дві пластини друг на друга, а ось такого плану, що можна спокійно розібрати. І це супер. Задум такий, це дуже суперський задум. А знаєте чому? Тому що у Lego City та інших тупо беруть і дві пластини 2 на 4 луплять і на пофіг. Потім самі зубами зберете. А що робить? Такий маленький диванчик.
Так, це є. Потім. Це диван вже при свічках. І два обличчя. Він щасливий до того, як превратився в диван. І такий, ну ладно, я тепер диван. Видно? Давайте, я тепер диван, обличчя. І перука. Такого кольору непонятного. Наче темно-сіре, але це не так. Так, одна екстра деталька. Нічого собі. Це можна мініфігуркою рахувати, чи це не мініфігурка? Ну, я шокований. Прикольна тема. Але якась вона мене пугає. З хрестиками-ноликами вже ніхто не. О, 16-й день. Маркіза вже його відкривала. Угу. Тут якась пушка, дроїд, міні-дроїд. О, тут наші деталі, які загубилися. Давайте витрусимо. Поки витрушував деталі, загубив пакет з деталями. Парадокс часу та простіру. Дивіться, я вам покажу, яка у нас вже таця з запчастинами. Бачите, вже не поміщається. Це ще трохи менше половини. Це капець. Я хотів тут знайти корабель, що ми не добудували. Але, знаєте, він пропащий, цей корабель. Давайте ось сюди деталі вкинемо. І на цьому ми забудемо. Потім будемо експозицію робити з вами. Переглядати, що попалося. Ну тут прям також експозиція нам вже попалася. Ви ж розумієте це? Вон навіть пластина 2х4. Потім ось отака. Отакий дроїд попався. Дивіться. Це якийсь дроїд. Шок. Ось це запасні деталі. Прямо ще один тупо дроїд.
Пушка, у мене такої немає, тому що я не збираю зоряних війн. Вони мені надоїли. Знаряддя. Прям піпками стріляють, нічого себе. Оце крейзі. Я б в дитинстві, боже, таке пушку побив би. Не то, що вона мені сподобалася, те що як можна стріляти деталями. У мене ще й травма, що у мене був вулкан, і він стріляв отакими там вверх, там пружинку відтягуєш, він стріляє вверх і викидає такі ось піпки. І там він стріляв ровно червоними піпками, там 5 за раз чи щось там жменю. Я раз вулканом стрільнув, половина піпок загубилася, потім познімав з інших наборів піпки. Знов стрільнув, знов пропала половина. Потім я зрозумів, що вулканом користуватись не можна, але піпки вже не повернеш. І в мене вже не хватало піпок. Там інколи, правда, я знаходив десь мої піпки, але факт, що я знаходив, якщо там парочку, а загублено було штук 20. І це була величезна трагедія, як у мене. Так що такого плану. Це була трагедія. І що, як воно насаджується? І куди? А, це дроїд, я зрозумів, я щось тупив. Перепутав дроїда з іншими друзями. Так от вирівняли на столі. Плюси збирати на столі. Так. І ось я загубив. От, треба варку ставити. Хоп. Дивіться, яка експозиція. Пуху. Сюди. Вона попу насаджується. Типа мегатримач. Два знаряддя йдуть сюди. Боже, ідіть туди. А, це сюди один запасний. Другий, ладно, хай так ідуть. І ось і дроїд якийсь там із хати виїжджає. Он тут. Типа норка йому, миша, дроїд миша. Все. І ось, дивіться, 5 деталей екстра. Це якась хрінь, я не знаю, кому вона взагалі може пригодитися. У мене їх купа лежить, тільки з інших пушок. Ось оце я кайфую. У мене травма, треба більше таких. Коли екстра отримую, мене прям трохи відпускає мою травму. Але я не знаю, скільки їх. Мільярд треба, щоб мене відпустило, чи що. Ось ролик чорний, дві ці, і робиться ще один. Так, і давайте перейдемо до самого конченого календаря.
Чи може, бля, просто відкривати там зараз все відкрити, бля, на останній день, хоч якусь насолоду отримати, я просто не розумію. Як можна бути таким конченим? Ну це, блядь, конченість. Я бачив минулий рік, це по вартовим галактикам, то календар по Марвел. І він крутий. Там людина-паук у светері, там кушає каву, там Тоні Старк, як ялинка, щось там таке. Там перчатка Таноса, там, ну там жесть. Тут що? Тут якесь гівно на гівні, блядь. Отаку херні не було. Ладно, 16-й день, день ось тут. Я вже не буду пальці закривати, бо тратиться. О, магнітофон, ну хоч щось. Ну хоч якось відношення має до... Ну нарешті, ну нарешті. І то таке косвенне, цей Френдс така хрень є. Ну, ніхто не скаже, що це по вартовим галактики, якщо чесно. А я не пам'ятаю, у нас вже була касета чи ні? Чи тут їх як гівна? Ну, я просто їх все в одну купу зложив, не хочу витрачати час і ваш, і наш на пошуки цієї касети. Ну, мені щось кажеться, що це вже друга касета. Скільки касет було у Пітера Квіла? Що у нього тут тусня і касет як говна. Ну, я знаю, там мамка йому в кінці подарувала. Так це та, що мамка подарувала? Ну, шокований. Колонки взагалі будуються якось. Дуже так. А чого не дві такі піпки? Типа, як типу сабвуфера. Ну, буває. Буває дуже цікаво. А буває не цікаво. Дуже прикольна побудова, бачите, оці виємку. Ну, це прям, ну, круто. Інколи вона дуже рятує, дуже потрібна. Бачите, касету хоба, і тут ровно стає касета під піпочку. Так, що там далі нам треба будувати? Це типа зверху тупо. А сюди, типа, ці регулювання громкості та частоти радіо, бачите. І як вам? <laughs> Як вам бомжацький набір? Ну це ж був хуйня. Пробачте мене. Це бред.
Ну такі якісь. Ну давайте порівняємо. Ось 16-й день, ніхто нічого, нікого. Порівнюємо давайте. Скільки тут чого? Скільки тут чого? Скільки тут? Ось ще. Ще й не беручи до уваги минулий день. Ну, я скажу, це в мільйон раз краще, ніж вчорашній подарунок. Це капець якийсь. Це просто капець. Не купляйте такий. Якщо купили, викиньте його. Жартую. Це просто позорисько якесь. Так що давайте мені ось так от, от так от, от так от, от так от. Чого воно на третьому місці? Тому що, ну, мені магнітофон більш подобається, ніж пушка. Пушками я не користуюся, стріляти червоними пипками для мене це табу. Тому воно їде на останнє місце. Але тут є дві червоні піпки, я дуже задоволений. Але переміщати я не буду. Ось отак от. Я вам скажу, навіть це не рівні, це однаково для мене. Що то, що то. То я вже так поставив, щоб не сильно була якась різниця. Так що ось отакий 16-й день ще нас порадував. Так що давайте зустрінемось завтра. Пока-пока.